Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і це 10 найкращих бразильців УПЛ, частина друга. Без зайвої розкачки переходимо безпосередньо до героїв мого випуску та дізнаємося, що з ними сталося після української кар'єри. До речі, посилання на першу частину я залишив під відео. Можете не дякувати. Десяте місце — Батіста. Розпочну це відео з легендарного футболіста львівських Карпат, а саме Батісти. Роша Батіста прийшов у клуб у п'ятому році, коли львів'яни маринувалися у першій лізі. Футболіст був дуже габаритним та потужним, при цьому доволі швидкісним, що робило його досить складним суперником для будь-якого захисника. Не можна сказати, що він був дуже талановитим, але працьовитим – це 100%. Були моменти, коли він повертався у центр поля, щоб відібрати м'яча та розпочати атаку. Кожен матч він грав як останній, однак вже у першій половині сезону 7-8 нападник став забувати на спортивний режим, чим викликав невдоволення керівництва Карпат. Через це його швидесенько продали у ФК Харків. Під час харківського періоду Роша пограв на правах оренди в Баку, а вже у 9-му знов повернувся в Карпати. Останнім українським клубом Роші була Оболонь. Після завершення кар'єри Батіста вирішив піти тренерською стежкою. У 18-му році він увійшов у тренерський штаб ФК Львів. У 19-му він закінчив працювати в Україні і повернувся до Бразилії, де також працює тренером молодіжної команди Ю-20 Атлетіко Мінейро. Дев'яте місце — Клебер. Чемпіон світу у складі Бразилії серед молодіжних команд третього року долучився до київського «Динамо» на початку четвертого року. І одразу ж він зіткнувся з проблемою багатьох легіонерів у Києві, а саме з періодом адаптації. Лише через декілька місяців він почав стабільно з'являтися на полі. Однак все ж таки бразилець вирізнявся не дуже стабільною грою. Він досить непогано проявляв себе зі слабшими суперниками, але при цьому нерідко губився у відповідальних матчах. Також він запам'ятався завдяки своєму непростому характеру. Наприклад, на одному з тренувань він отримав по ногах від Єрколеко і нічого краще не вигадав, ніж розпочати бійку. За Леко вступився Георгій Пєєв. Клеберу це не сподобалося, і він пізніше напав на одноклубника на паркуванні. Пєєва та Клебера розтягнув Олександр Шовковський, який тоді проходив повз. Звинувачення у зайвій вазі та інші непорозуміння з керівництвом «Динамо» змусили бразильця у восьмому році залишити київський клуб. Спочатку на правах оренди він перейшов у Палмейрас. Відігравши сезон в оренді, Клебер остаточно вирішив – перебратися треба на батьківщину.
Наступним клубом екс-динамівця став Крузейро. Далі було повернення до Палмейрасу, перехід у Греміо та оренда до Васко да Гами. У 15-му році Клебер перебрався до Коритіби. Трішки згодом він став гравцем американського Остін Болду, але вже через рік він змушений був залишити клуб, адже влаштував бійку з тренером команди. Зараз бразилець вже завершив професійну кар'єру і живе на батьківщині. Там він займається вихованням дітей та є частим гостем на різноманітних ток-шоу та подкастах про футбол. Також Клебер завів свій канал на Твічі, щоб регулярно брати участь в онлайн-подкастах. А я, у свою чергу, закликаю вас, мої друзі, тиснути на дзвіночок, а також підписатися на канал Фолстен, якщо ще цього не зробили, та, звісно, допомогти хлопцям та дівчатам ЗСУ. Посилання для цього під відео. Восьме місце — Бетао. Парадоксально, але у складі киян краще проявляли себе легіонери з Бразилії саме оборонного плану, у той час як більшість нападників скоріш провалювалися у стані білосиніх. Серед знакових для київського клубу бразильців є якраз і захисник Бетао. Як на мене, він точно входить у п'ятірку найкращих захисників білосиніх за часів незалежності. Він прийшов до клубу у восьмому і одразу потрапив в основний склад команди. Його амплуа – центральний захисник, однак реалії «Динамо» змусили його бути більш універсальним. Нерідко він виступав у якості правого захисника. Звичайно, були моменти, коли він привозив, але якщо подивитися на питання глобально, то а хто не привозив? Згадайте чудо-підкат від Бонуччі в складі Мілану. А він вважався одним з найкращих у світі. Тому якість захисників слід оцінювати за кількістю вдалих матчів. У Бетао, звісно, такий показник вищий за показник невдалих моментів. До речі, слово «бетао» з португальської перекладається як «бетон». Дуже символічне ім'я як для захисника. Здавалося, бразилець грав так давно, що завершив кар'єру років 5 тому, але ні. Бетао завершив кар'єру гравця тільки у травні цього року у бразильському клубі Аваї. Ще рік тому бразильський гравець пішов на курси футбольних менеджерів. Що ж, скоріш за все, тепер ми побачимо екс-гравця «Динамо» у діловому костюмі замість спортивного. А поки Бетао влаштувався технічним координатором клубної бази Аваї. Також він є співвласником B3 Академії, яка займається розвитком дітей від 4 до 17 років не тільки у футболі, а й футзалі, гандболі та волейболі. Сьоме місце — Даніло Сілва. Ще один бразильський захисник, який залишив помітний слід в історії киян та українського футболу загалом. Даніло став гравцем «Динамо» у 10-му році. Багато хто вважає, що Сілва найкращий правофланговий захисник після Олега Лужного в історії «Динамо». Серед чеснот захисника можна виділити не тільки надійність в обороні, але й вміння якісно підключатися до атак команди. Сілва – це той рідкісний футболіст, який не конфліктував із Суркісом. Він навіть називав його другим батьком. І могло б здатися, що він просто примазується. Однак я впевнений, що то було від щирого серця, бо конкурентів у Сілви в «Динамо» тоді майже не було.
У 15-му році бразилець був готовий навіть узяти українське громадянство. "Я на 50% українець", гордо казав бразильський захисник. Пізніше Сілва також сказав: "Україна для мене другий дім. Мої діти народилися в Києві. Я з великою повагою ставлюся до українців, які так важко працюють. Підтримую зв'язок з моїми українськими друзями. В «Динамо» я багато спілкуюся з масажистом Андрієм Собченком. В Інстаграм ми обмінюємося жартами з Бурдою, який є класним захисником, і Циганковим, який є чудовим футболістом. Жартома називаю його поп-зіркою". Після динамівського періоду кар'єри Даніло встиг пограти за Інтернаціональ та Лос-Анджелес, після чого у 20-му закінчив кар'єру. Зараз Даніло Сілва є амбасадором «Динамо Київ». Це означає, що головне його завдання – просування бренду киян на міжнародній арені. До речі, Даніло активно цікавиться історією України. Одного разу він виклав в Інстаграм світлину із Романом Шухевичем та підписав, що у захваті від української історії. Ну що тут скажеш? Наш козак. А, ледь не забув сказати, що в нього, як і в Бетао, є власна академія у Бразилії. Називається вона 86 Даніло Сілва Академій. Причому там також займаються не тільки футболом, а навіть гімнастикою, тенісом та велоспортом. Шосте місце – Клейтон Шав'єр. Звичайно, «Динамо» та «Шахтар» не єдині клуби з УПЛ, які можуть похизуватися якісними бразильцями. До їх числа можна віднести ще й «Металіст». По суті, харків'яни подарували нам Тайсона та Марлоса, наповну розкрили Едмара, але про них я говорив у минулому випуску про кращих бразильців УПЛ. Цього разу хочу розповісти вам про Клейтона Шав'єра. Він прибув у Харків у 10-му і одразу став дуже цінним гравцем. Шав'єр завжди був кмітливим та креативним футболістом, завжди добре відчував гру і добре користувався помилками суперників. Згадати хоча б гол у ворота Чорноморця. У «Металісті» Клейтон провів 5 років і залишив харків'ян з невеличким скандалом. Річ у тому, що клуб часто або не платив, або затримував йому зарплатню. Розлючений Шав'єр навіть заявив, що «Металіст» й досі винен йому 5 мільйонів доларів. Однак це більш претензій до керівництва клубу. Про Харків та уболівальників Клейтон відзивається добре. Він навіть зібрався взяти участь у матчі легенд «Металіста», однак проведенню цього матчу завадила війна. Футбольну кар'єру нападник завершив у Бразилії, у клубі КРБ. Проте від футболу Шав'єр не відмовився. Разом з Едмаром Клейтон заснував скаутингову агенцію, яка займається пошуком футбольних талантів у Бразилії, а також футбольну школу для дітей. Ця школа, до речі, почала співпрацювати з «Металістом» 1925. До речі, ось вам невеличке завдання. Напишіть у коментарях, в якому сезоні той легендарний «Металіст» став володарем срібла в УПЛ. І хто його тоді тренував. 5 перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос. Тож дякую всім за увагу і рухаємося далі.
П'яте місце – Ілсіньо. З дитячих років цей футболіст пройшов шлях, яким крокували і крокують багато бразильців. У дитинстві та юності Ілсіньо активно займався футзалом. Багато футбольних експертів вважають, що популярність у Бразилії саме міні-футболу сприяє розвитку неймовірної техніки у тамтешніх гравців. Що далеко ходити, Роналдіньо спочатку займався футзалом, а вже потім переключився на великий футбол. У Ілсіньо був дещо схожий шлях. Вихованець Палмейраса після періоду Сан-Паулу у сьомому році долучається до донецького «Шахтаря». Талант гравця був дуже величезним. Він один з небагатьох легіонерів УПЛ, якого викликали до лав національної збірної Бразилії. А це вже багато про що говорить. Перш за все, Ілсіньо відрізнявся чудовою технікою. Навіть в умовах великого поля інколи здавалося, що він грає у футзал. Яскравий дриблінг, чудовий прийом, паси в один дотик. Про таких, як він, кажуть, що м'яч прилипає до ніг. Він провів дуже міцні 3 сезони в «Шахтарі», а вже у 10-му році вирішив зі скандалом залишити клуб донеччан. Причина, за словами самого футболіста, невиплата зарплати «Шахтарем». Зігравши по сезону за Сан-Паулу та Інтернаціональ, бразилець повертається до «Шахтаря». Але минулого рівня він вже не зміг показати. Потім він перебрався до МЛС, ставши гравцем Філадельфії. В Америці він ніби отримав другу молодість і став справжньою зіркою того чемпіонату. У березні цього року Ілсіньо завершив кар'єру гравця. Зараз бразилець активно грає у відеоігри, що більше, у нього навіть є свій канал на Твічі. Четверте місце – Брандао. Не знаю, чи погодитеся ви зі мною, але, як на мене, Брандао перший по-справжньому успішний бразильський нападник в УПЛ. Він долучився до «Шахтаря» аж 20 років тому, у 2002-му. Для України бразильські легіонери того часу були екзотикою, тому навколо трансферу виріс великий ажіотаж. Звичайно, на Брандао одразу почали вішати ярлики. Якщо бразилець, то має грати як Роналдо. Звісно, Брандао так не грав і одразу отримав серйозну критику на свою адресу. Тільки лінивий не називав його деревом. Коли у «Шахтар» прийшов Луческу, форвард почав прогресувати. Румунський спеціаліст знайшов підхід до гравця. І з гидкого каченяти бразилець поступово почав перевтілюватися у лебедя, який доволі часто марнував 100% нагоди, але все ж таки лебедя. За каденції Мірчі Брандао завоював місце в основі і зробив це не за рахунок таланту, а саме завдяки працелюбності та повній віддачі на тренуваннях. Це дало результат. Брандао почав часто забивати, нехай не так ефектно, як це робили інші бразильці, та ключовим тут є регулярність. Після «Шахтаря» у біографії бразильця були Марсель, Крузейру, Греміо, Сент-Етьєн, Бастія, бразильська Лондрина та грецький Левадіакос. Але у житті Брандао був не лише футбол. У березні 11-го року він був заарештований за підозрою у зґвалтуванні 23-річної дівчини у своєму авто. Але вже у вересні 12-го звинувачення щодо бразильця було знято. Кажуть, що футболістові довелося виплатити кругленьку суму за таке рішення.
Ну то, звісно, вже історія, бо зараз Брандао зразковий сім'янин, який проживає в Бразилії та має тренерську ліцензію категорії А. Можливо, досить скоро ми побачимо його у якості тренера якої-небудь команди. Сподіваюся, не жіночої. Окрім цього, після завершення кар'єри у 18-му році Брандао зайнявся бізнесом та став фермером. У бразильця є декілька полів для вирощування зернових культур неподалік Курітіби. Третє місце – Елано. А це в нас, друзі, майстер дальнього пострілу. Як на мене, це перший бразилець Шахтаря, який мав високий рівень не тільки для українського чемпіонату, але й для будь-якого іншого загалом. Елано перейшов у Шахтар у п'ятому році. Шахтар сподівався, що півзахисник зможе підвищити рівень команди, і не прогадав. Елано був феноменальним. Креативність, бачення поля, знову-таки удар, пас. Арсенал бразильця вражає всіх. Ви уявіть, що граючи у, відверто скажемо, непрестижному чемпіонаті, він привернув до себе увагу багатьох великих клубів. Серед них був і Манчестер Сіті. Вже у сьомому році Елано перейшов до містян. Це було придбання Сіті ще до того, як клуби купили шейхи. У дев'ятому році Елано став гравцем Галатасараю, де теж блискуче грав. Як доказ, півзахисника викликали до збірної Бразилії. Також за свою кар'єру він встиг побігати за Фламенго, Греміо, Сантос та індійський Ченнаїн. Після завершення кар'єри футболіст став тренером. Такою діяльністю він займається з 16-го року. Що цікаво, Елано полюбляє тренувати команди нижчих бразильських дивізіонів. Сам він стверджує, що саме на такому рівні футбол є справжнім, не спотвореним грошима. До кінця серпня цього року він був тренером команди Наутіко з чемпіонату Бразилії серії Б. Зараз Елано без роботи, але я впевнений, що це тимчасово. Можливо, ми побачимо його й у Європі, адже в Елано є італійський паспорт. Друге місце – Фред. Бразильського півзахисника Шахтар купив у 13-му у якості заміни Фернандіньо. Іронічно, що кар'єру Фред після гірників продовжив у Манчестері, правда, не в Сіті. Крок за кроком бразилець доводив, що є гідною зміною Ферні. Однак потім стався допінговий скандал. За це Фреда дискваліфікували на 2 роки. Однак після апеляції строк скоротили до одного. Відбувши покарання, Фред повернувся до гри у 16-му і одразу став показувати високий рівень гри, через що став незамінним для гірників. Фред – це чудовий гравець центру поля, який задає ритм гри партнерам, якісно розпочинає атаки та досить непогано працює в обороні. За роки він став одним із найкращих у донецькому клубі, став викликатися до збірної Бразилії і навіть поїхав на чемпіонат світу, після чого перейшов у Манчестер Юнайтед. Зараз Фред продовжує виступати за червоних дияволів. Останнім часом його часто накриває хвилями критики від болівальників. Однак на його захист стають навіть принципові суперники. Наприклад, Фабіньо заявив, що не розуміє, чому критикують Фреда, адже, на його думку, півзахисник показує стабільно високий рівень гри. А ви як думаєте, відповідає Фред рівню МЮ чи пора його продавати? Свої думки можна написати у коментарях.
Ну і перше місце — Дуглас Коста. Талановитого бразильця Шахтар придбав у 10-му році. Коста розглядався як заміна Ілсіньо, який тільки-но залишив гірників. Луческу не вірив, що юнак зможе стати повноцінною заміною біглому бразильцеві. Однак досить скоро Дуглас переконав румунського наставника у зворотньому. В арсеналі Кости був повний набір скілів, які роблять із футболіста хорошого футболіста. Дриблінг, швидкість, удар та й техніка. Загалом у Кости все було на вищому рівні. Мені навіть інколи не вірилося, що гравець такого калібру погодився грати в УПЛ. Часто буває так, що український чемпіонат стає могилою для кар'єри талановитих легіонерів. Дуглас довів, що це не так, і все залежить насамперед від самого футболіста. Ще граючи в українському чемпіонаті, він отримав запрошення до лав національної збірної. Не дивно, що досить скоро УПЛ перестало відповідати амбіціям гравця. І він пішов на підвищення. У 15-му Дуглас стає гравцем Баварії, у 17-му він долучився до Ювентусу. Зараз Коста виступає за Лос-Анджелес Гелаксі. Також він має невеличкий бізнес у вигляді бара під назвою «Хаус». Тож, якщо хочете з'їсти свіженьку піцу у Санта-Крус-де-Сул, знайте, там є чудовий бар від самого Дугласа Кости. Друзі, а тепер невеличке питання до вас. Перелічіть у коментарях бразильців, яких ви вважаєте найкращими в історії УПЛ. Ну, хоча б п'ятьох. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Бувайте!